Дорогі друзі та підписники моїх сторіночок, що в Фейсбуці, що в Інстаграмі, що в Телеграмі, а також на моєму каналі Ніжна Сила, який є в Телеграмі, я позавчора зробила допис, запитуючись у вас, на які б теми вам було цікаво, щоб я розповідала. Так? Хто не читав, почитайте, будь ласка, допис попередній. Це певний обов'язок, який я взяла зі своїм коучем. І ще вчора вирішила дати час на відповіді, щоб подивитися, яка ж тематика все-таки в пріоритеті все ж. І е, скажу вам так, теми було чотири, з яких перша – адаптація в другій країні або в новому місці, друга – душа, духовний план, третя – від абсолютної деморалізації до ясних ідей, а четверта була кохання без умов. На даний, на сьогоднішній день в пріоритеті більше була, був запит на розповісти про кохання без, без умов. Отож, з радістю реєструю це відео, яке, яким потім поділюсь у всіх моїх соцмережах. Дивіться, щодо особистого бачення кохання без умов. Те, що я зрозуміла у моїх сорок сім років, що неодмінно усі, дорослі чи маленькі, чоловіки, жінки, люди похилого віку, ми всі без виключення прагнемо і бажаємо одного – кохати та бути коханими. Але, на превеликий жаль, всі бажаємо, але мало хто е, знає, як це можна робити і зробити. Так? Ем, надіюсь, ви погодитесь з цим. Е, і хто мене знає зблизька, знає, що в мене є пристрасть е, розбирати слова. Отож, е, саме слово кохання без умов вже відповідає само за себе. Тобто кохання апріорі, кохання, ем, де немає умов. Е, часто густо <clears throat> помилка в відносинах є тим, що, наприклад, я говорю як приклад, дівчина говорить до хлопця: якщо ти зробиш для мене те-то, то я тебе кохатиму, так? Але, знову ж, дівчина висловлює в цьому випадку умову. І тут вже не йде мова про е, Кохання без умов, так? Або ж часто густо цим грішать батьки. Якщо ти зробиш це, те чи інше, то відповідно я тебе кохатиму. Знову ж, глобальна помилка в цьому випадку. Дитина повинна бути люблена апріорі, вже за те, що вона існує, вже за те, що вона прийшла через вас у цей світ. І не за те чи за інше, не за те, що зробить щось або не зробить, не за те, що послухала або не послухала. Ну, тобто, і це теж відноситься до категорії кохання без умов. Дитина повинна бути люблена апріорі, вже тільки того, що вона існує. Ось. І так, підемо далі. Це, як на мій погляд, да, як я бачу кохання без умов. Ем, і як же ж можна навчитися давати кохання без умов? Я взяла для себе певні помітки, тому що тема дійсно глобальна, широка. І для того, щоб в максимально короткий час вкластися в, в термін відео, отож вирішила взяти для себе поміточки, ну, шпаргалки, скажімо так, і записала тут собі. Дивіться, як же давати любов без умов? В першу чергу це можна зробити, допомагаючи потребуючим. Ми щодня, виходячи на вулицю, на вулицю, перепрошую, маючи діло з людьми, ви не усвідомлюєте, наскільки є людей багато навколо, які потребують у нашій допомозі. І е, не із-за чого-небудь, е, очікуючи щось е, взамін, а починаючи з того, від щирого серця і душі допомогти людині, не знаю, людині похилого віку зійти з транспорту, або перетнути дорогу, бачити у складному становищі людину, допоможіть, не соромтесь. Це теж про кохання без умов. Значить, перше, це допомагати потребуючим. І таких дійсно багато. Достатньо, як правильно висловитись, відкрити не тільки очі, а й серце і побачити навколо цих людей, які дійсно потребують у нашій допомозі.
Друге, це бути щирішими один до одного. Бути щирішими – це не дивитись на людину через призму осудження. Хто ми такі, щоб судити? На превеликий жаль, в нашому суспільстві придомінує часто і густо, я теж чую, як люди з легкістю осуджують ближнього. Пам'ятайте, кожна людина має свій істинний шлях. І хто ми такі, щоб судити? Я думаю, що в першу чергу варто сконцентруватись на собі і ем, вмійте бачити свої недоліки. А вже як розберемо зі своїми, то я так думаю, що до недоліків ближнього вже буде, мабуть, не до того. Ось. Третє, не осуджувати, я вже це проговорила, тому що, ну, дійсно, ми не маємо права осуджувати людей. Хто ми такі, щоб судити? От. Розумійте, що ми усі, я часто привожу <clears throat> на особистих консультаціях такий приклад. Уявіть собі, що всі люди, от всі, все суспільство, так, ми ж всі між собою взаємозв'язані, ми всі взаємодіємо. Оце як мільярди краплинок у океані. І е, десь буває таке, що краплинка, так, одна з мільярда, вірить, що якщо вона вискочить з океана і е, виживе. Ні. Тобто, якщо цей океан існує, це і завдяки тому, що ми всі між собою взаємоз'єднані, взаємопов'язані, взаємодіємо. І е, залежить від нас в першу чергу, е, як ми це робимо. Можна це робити бунтуючи один проти одного, а можна взаємодіяти і більш гармонійно. Отож, за нами стоїть вибор, як ми взаємодіятимемо з ближнім. І це теж про кохання без умов. Вчитись бачити за зовнішністю душу. До речі, душа, духовний план – це теж одна з тем, яку, на яку я запишу відео. Вчитись бачити за зовнішністю душу. Я якось в одному з дописів приводила приклад. Буквально то було, я думаю, п'ять-шість років тому я приїхала в Україну і е, з радістю пішла прогулятись. Я родом з Вінницької області, е, невеличке містечко Гнівань, е, але м, обласний центр у нас Вінниця. І е, я поїхала в Вінницю, а центральна вулиця Вінниці називається Соборна, по якій вирішила прогулятись пішки.
І е, на, чого називається Соборна? Того, що там якраз по центральній вулиці є собор. І, як ви знаєте, біля е, собору завжди сидять люди просячі, які потребують у допомозі. Проходячи біля собору, я помітила, на бордюрі сиділа жінка, ну, скажімо так, в явно нетверезому стані. В явно нетверезому стані, і е, вона піднялась і вирішила, я не знаю, чого вона в той момент вирішила встати, піднятись і впала ниць лицем вперед. Е, так як вулиця Центральна, проходило е, немало народу і е, на той момент. Але знаєте, що вразило? Що люди проходили, е, ну, якби е, геть не звертаючи увагу на цю жінку. З інстинктом я до неї підбігла, допомогла їй піднятись, і ця жінка підняла на мене погляд. Що я можу сказати? Зі всім тим, наскільки вона була в нетверезому стані, очі в неї були достатньо тверезі. І е, я побачила в тих очах усе. І подяку, і за те, що я їй допомогла, за те, що не осудила. І ем, сором десь, тому що вона розуміла, в якому стані неадекватному вона знаходилась на той момент. Е, в цьому погляді я побачила в першу чергу душу, не зовнішню оболочку, я перепрошую, якщо може русизм оболочка, але по-другому, ну, на превеликий жаль, зараз не пам'ятаю, як буде по-українськи оболочка. Не зовнішню цю оболочку, а все-таки ж душу, людину, цієї людини, <clears throat> за нею є певний шлях. І е, якщо вона на сьогоднішній день знаходиться в стані, в якому знаходиться, то на те є, є теж певні підстави. Тобто те, що я пропоную, це не бачити зовнішність, а в першу чергу вміти побачити за зовнішністю душу. Так, пішли далі. А, про душу, ну, звісно, я, як і обіцяла, запишу теж відео, бо це одна з тем, які піднімаю на цьому тижні. І ем, хочу вам привести ще один чудовий приклад. <clears throat> Перепрошую. Чудовий приклад про е, кохання без умов. Е, Кохання без умов, базу розуміння цього мені дала моя прабабуся, про яку я теж писала в одному з своїх дописів. Пояснюю, чому. Коли я була маленька, мене часто густо залишали з прабабусею. І вона прикладом свого життя, я думаю, не тільки мені, а і е, усій родині показала, що таке любов без умов. А коли буде нагода, я розповім і про її історію життя з великим задоволенням. Ну, суть в тому, що мене часто густо залишали з нею, і ем, я думаю, що всі діти ем, радянського простору пам'ятають, що у серванті, у шафах батьків, у всіх був присутній той сервіз, який е, е, тримали на свята, да, для особливих гостей. Е, я думаю, ви розумієте, про що я. Ось, е, так я хочу сказати, коли я була маленькою і мене залишали в прабабусі, я е, гралась перед хатою в піску, прабабуся з шафи, з цього сервіза е, доставала мені посуд, не повірите, е, для того, щоб я гралася в піску. І ем, ви розумієте, вона в той момент мені транслювала, що не посуд для мене важливий, а ти для мене важлива як особистість. Мені без... Я не буду тримати цей е, сервіз для гостей. Ти в мене зараз е, ці дні проводиш, і е, ти для мене важлива, а не посуд, який стоїть в шафі, для того, щоб показати, що він у мене є. От, як на мій погляд, це теж яскравий приклад е, кохання без умов. І е, на цьому я з радістю завершую перше відео. Е, буду рада вашим коментарям. Е, якщо будуть якісь запитання, запитуйте. І, е, звісно, я е, ще не раз піднімлю цю тему або в дописах, або ж е, в відео, або ж у прямих ефірах. І користуюсь можливістю побажати усім гарного часу доби.